Секрети яскравості шкіри. Яскрава шкіра є гладенькою. Сухі відмерлі клітини можуть збиратися на поверхні шкіри, запобігаючи віддзеркаленню світла і не дозволяючи вашій шкірі сяяти. Для того, щоб шкіра була гладенькою і яскравою, ніжно відлущуйте відмерлі клітини за допомогою щоденного відлущуючого засобу для вмивання від Неострата. Щоб шкіра була яскравою, її необхідно насичувати поживними речовинами. Золоте правило яскравої шкіри – чим кольоровіша ваша їжа, тим краще. Тому їжте якомога більше яскравих і соковитих фруктів і овочів. Для миттєвого живлення шкіри спробуйте крем для чутливої шкіри від Академі. Щоб шкіра була яскравою, її необхідно зволожувати. Використання легкого зволожуючого крему кожного дня допоможе вам зберегти м'якість і гладкість шкіри. Хочете, щоб ваша шкіра відбивала світло і сяяла? Спробуйте зволожуючий сонцезахисний крем від Cosmedics, насичений оксидом цинку і натуральними антиоксидантами. Щоб шкіра була яскравою, її необхідно розслабляти. Нестача сну і відпочинку швидко відображається на шкірі, робить її тьмяною і викликає передчасне старіння. Намагайтеся висипатися вночі. Під час сну ваша шкіра інтенсивно відновлюється і оновлюється. Допоможіть їй в цьому, використовуючи нічний крем від Lierac. Щоб шкіра була яскравою, необхідно зберегти її свіжість. Зберігайте яскравість, чистоту і свіжість шкіри, випиваючи достатню кількість води протягом дня. Якщо ви багато рухаєтеся, завжди тримайте під рукою пляшку свіжої, чистої води. Щоб шкіра була яскравою, необхідно займатися спортом. Будь-які вправи корисні для вашої шкіри. Стимуляція кровообігу може надати шкірі здорового і свіжого вигляду. Ви можете займатися на самоті або з друзями, головне, щоб це приносило вам задоволення. Щоб шкіра була яскравою, її необхідно очищати. Не забувайте щовечора знімати макіяж і очищати шкіру. Ви можете використовувати серветки для обличчя від Bare Essentials. Шукайте більше засобів для шкіри за найкращими цінами на сайті популярного інтернет-магазину краси strawberrynet точка com.